Мигдаль – супергерой серед продуктів. Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про горіх, який приховує безліч секретів – мигдаль. Це не просто смачний перекус, а справжній супергерой серед продуктів. Ви дізнаєтесь, чому він такий корисний, як швидко очистити мигдаль і як із нього зробити ніжне мигдальне молоко власноруч. Залишайтесь із нами, буде цікаво. Отже, чому мигдаль такий унікальний? Ось 5 фактів, які вас точно здивують. Вітамін Е – ваш щит краси. Він захищає клітини, допомагаючи вашій шкірі залишатися молодою, а волоссю – блискучим. Магній – енергія для серця та м'язів. Він зміцнює нервову систему та підтримує здоров'я серця. Білок та клітковина. Мигдаль допомагає почуватися ситим і зменшує тягу до перекусів. Хороші жири. Вони знижують рівень поганого холестерину і покращують роботу судин. Натуральна користь для мозку. Достатньо кількох горішків на день, щоб підтримувати пам'ять і концентрацію. А тепер уявіть, ви отримуєте все це в одній маленькій жмені горіхів. Хіба це не суперсила? Погодьтеся, чистити мигдаль вручну – це трохи клопітно. Але я покажу вам лайфхак, який зекономить час і нерви. Закип'ятіть воду. Залийте мигдаль окропом, залиште буквально на одну хвилину. Потім швидко перекладіть горіхи в миску з холодною водою. І ось магія, шкірка знімається легко і просто, як за помахом чарівної палички. Це ідеальний спосіб підготувати мигдаль до кулінарних експериментів. Рецепт мигдального молока – корисна альтернатива коров'ячому молоку. Час для найцікавішого – рецепт мигдального молока. Воно ідеально підійде тим, хто шукає корисну альтернативу коров'ячому молоку. Що вам потрібно? Одна склянка очищеного мигдалю. 3 склянки чистої води. Трішки меду або ванілі за бажанням. А тепер сам процес. Замочіть мигдаль на ніч від 8 до 12 годин. Це робить його м'якшим і виділяє з горішків максимум користі. Злийте воду, додайте свіжу і перебийте в блендері до однорідності. Процідіть суміш через марлю або спеціальний мішечок для горіхового молока. Додайте мед чи ваніль і насолоджуйтесь. Домашнє мигдальне молоко виходить дуже ніжним, ароматним і корисним. Його можна використовувати для приготування смузі, каш чи просто пити замість звичайного молока.
Мигдаль – це справжній скарб у вашій кухні. Його користь, універсальність і смак важко переоцінити. Тож спробуйте наші лайфхаки, приготуйте мигдальне молоко вдома і обов'язково поділіться своїми враженнями в коментарях. Не забудьте поставити лайк, підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові корисні рецепти. Заходьте в опис під відео і переходьте до нас на сайт, щоб замовити найсмачніший мигдаль на будь-який смак. До зустрічі, друзі!